Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції, які діють з першого по сьоме вересня. Ось такі салатники діаметром одинадцять з половиною сантиметрів за тридцять чотири. Тарілки керамічні діаметром дев'ятнадцять сантиметрів за п'ятдесят п'ять гривень. Такі квіткові в них зображення. Засіб для миття посуду Super Wash п'ятсот мілілітрів за тридцять гривень. Засіб для миття посуду Top Effect, тут об'єм дев'ятсот сорок мілілітрів і ціна сорок гривень. З дозатором засіб іде. Мило господарське двісті п'ятдесят грамів, ціна сімдесят п'ять гривень. Ну, таке більш квадратне. Акційні ціни на підслідники та шкарпетки чоловічі, жіночі. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Є підслідники, вони всі однотонні і є у різних кольорах. Жіночі варіанти більш яскравіші, так би мовити, кольоровіші. Бачите, є з сердечками, в смужечку, з надписами. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. І такі підслідники біло-сірі. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Олівчики канцелярські, прості, але не прості. Вони з таких складаються фрагментів, які переставляються. Тобто підточувати не треба, вони вже всі готові, тільки по одному змінюєте. дев'ять п'ятдесят. Маркери по дев'ять п'ятдесят є яскраві. Подобається мені те, що тут ковпачок у вигляді лапки. Ще не пройшла мода. Такі маркери теж по дев'ять п'ятдесят. Зошити по дев'ять п'ятдесят на двадцять чотири аркуші. Тетрада. Малюночки є різні. Акційна ціна на чипси Лейс вагою сто двадцять грамів сорок гривень. Якобс Монарх кава п'ятдесят грамів за сто гривень. Розчинна еспресо. Льодяники, не просто льодяники, а тут ціла сопілочка. Можна грати, там виймається, зараз вам на одненькому покажу. Ось тут виймається і з цієї сторони ви вдуваєте, і виходить різний звук. Ціна чотирнадцять дев'яносто. Круасани від торгової марки Тоня, абрикос або вишня, начинка, вага сорок п'ять грамів, по сім гривень. Халва соняшникова, золотий вік, двісті сімдесят грамів, тридцять сім гривень. По сьоме вересня акція на вологі серветочки Little Bear сто двадцять штук, тридцять гривень.
По сьоме вересня також акція на олію соняшнику Родина п'ятдесят сім гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Акційні ціни на рушнички сорок дев'ять гривень. Дуже гарні вони, такі щільніші йдуть. Бачите? І знаєте, що ще цікаво, який тут розмір? Розмір тридцять на шістдесят сантиметрів. І такий варіант теж сорок дев'ять гривень. Такі рушнички, як серветочки, дев'ять п'ятдесят. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів в кольорах різних. Такі по дев'ять п'ятдесят. Дуже пухкенькі, м'якенькі. По дванадцять п'ятдесят. Є з різними малюночками вони. Теж така кухонна тематика. І розмір тут двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ще одні рушнички, теж з акційною ціною дев'ятнадцять п'ятдесят, двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. І ці дев'ятнадцять п'ятдесят, розмір точно такий самий. З акційною ціною рушник кухонний сорок дев'ять гривень з такою чашечкою. І розмір тут, на жаль, не бачу, не вказано. І є ще із фруктами. На жаль, нема розміру, шкода. Кава Ля Кофе сублімована вісімдесят грамів дев'яносто гривень. Кава Форт за сто сорок дев'ять гривень двісті двадцять п'ять грамів. Красивенні сковорідки від торгової марки Густо. Є два діаметри двадцять чотири сантиметри, ціна акційна триста сімдесят п'ять гривень. Так, хочу вам ще показати іншу сторону. І ще є більший діаметр двадцять шість сантиметрів, ціна чотириста двадцять п'ять. Каструля зі скляною кришкою, об'єм п'ять літрів вісімсот мілілітрів за п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Такий салатник за п'ятдесят п'ять гривень. Тарілочка листочок за п'ятдесят п'ять гривень. Зараз вже осінь, вже в тему. Салатник скло керамічний, діаметр чотирнадцять з половиною, але він такий більш квадратний, за двадцять дев'ять. Такий новий посуд по вісімдесят п'ять гривень. Так сказала, новий, ніби весь старий. Просто нова колекція ось така з синього посуду. Але ціни не акційні. Пишіть, чи вам подобається така нова колекція в синіх кольорах, чи ні.
Салатник скло керамічний з квітковими зображеннями, діаметр одинадцять з половиною, двадцять чотири. Тарілка скло керамічна п'ятдесят п'ять, діаметр двадцять з половиною. І загалом ось ці з квітами, вони з акційними цінами по двадцять чотири гривні скло керамічні салатники. По тридцять дев'ять гривень бокали для шампанського об'ємом сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Рушнички відривні по сорок п'ять гривень рулон, тридцять відривів, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Рушник бавовняний, розмір сімдесят на метр сорок за сто вісімдесят п'ять. Серветки для вологого прибирання сто штук за сто десять гривень. Насадки на швабру, в упаковці їх п'ятдесят штук і ціна сто сімдесят гривень. Акції на Бреф сто вісімдесят п'ять гривень чотири штуки, гелеві три штуки сто шістдесят і такі сто п'ятдесят. Дак стійки свіжості дев'яносто гривень. Для очищення побутової техніки від Міс Хелен порошок за тридцять вісім. Освіжувачі повітря Едем п'ятдесят гривень. І я так розумію, що улюблений аромат лаванда. Сіла ціна п'ятдесят гривень чотириста мілілітрів. Поглинач вологи чотириста мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. В кого перехід сезонів, вологе підвіконня чи вологість в шафах, звертайте увагу. Чула гарні відгуки на такі засоби, які поглинають зайву вологу. Містер Мускул для миття скла шістдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. А є ще ось такий засіб. Це йде запаска і з розпилювачем, тобто два в одному, ціна сорок п'ять гривень. Фейрі об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів сто десять гривень. Так, фейрі об'ємом п'ятсот мілілітрів за сімдесят, літровий сто тридцять. І такий більший об'єм півтори літри сто п'ятдесят вісім. Санклін засіб для ванної кімнати сто гривень. Тут більший об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сіф вісімдесят вісім, Санклін дев'яносто. Такий варіант для ванни за сто шістдесят, Седолюкс сто десять.
По сто двадцять гривень засіб антижир, багато теж хороших відгуків. У нас його називають півник. <laughs> З Pink Stuff ціна сто п'ятдесят гривень. Це є спрей для ванної кімнати сімсот п'ятдесят мілілітрів. Паста для чищення сто шістдесят. Сілан ополіскувач для білизни сто п'ятдесят дві гривні, літр сто мілілітрів. І вісімсот мілілітрів за вісімдесят гривень. На Ленор знижка аж сорок один відсоток. сто дев'ять гривень за сімсот дев'яносто вісім мілілітрів і сто вісімдесят дев'ять гривень за літр чотириста дев'яносто один мілілітр. Кисневий відбілювач Саван шістдесят п'ять гривень п'ятсот сімдесят мілілітрів. Тесорі сто тридцять п'ять, такий кондиціонер у гранулах за сто вісімдесят, п'ятсот грамів. Порошки для прання з акційними цінами. Гала для ручного тридцять три, для автоматичного сорок п'ять, триста грамів. Савекс тридцять чотири гривні триста грамів. Аріель п'ятдесят, Little Bear двадцять гривень триста п'ятдесят грамів. Гала Аквапудра кілограм та вісімсот грамів двісті гривень. Тайд два кілограми сто грамів двісті п'ятдесят. Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті гривень. Лоск за двісті шістдесят п'ять гривень два кілограми чотириста грамів. Персіл два і сім за триста п'ятдесят дев'ять дев'яносто, триста шістдесят. Закруглюємо. Так, Галан, тут більша вага три і шість, триста сорок. Персіл чотири кілограми п'ятдесят грамів п'ятсот десять. Аріель два і сім, триста тридцять вісім. Пухнастий нянь порошок шість кілограмів двісті п'ятдесят. І Кауфен, тут вага півтори кілограми за дев'яносто гривень. Актив Вош чотири кілограми сто гривень. Мультипавер ціна сорок п'ять гривень півтори кілограми. Кауфен гелевий засіб сто вісім гривень півтори літри. Чисте чудо п'ять літрів сто сорок п'ять. І Зося по сто тридцять гривень чотири літри. Солар за сто вісімдесят п'ять літрів. Мультипавер чотири кілограми сто тридцять гривень. Перволь знижка аж сорок відсотків, триста вісімдесят гривень за два літри. І літрові по двісті двадцять дев'ять дев'яносто, двісті тридцять. На вологий корм Фелікс від Пуріна акційна ціна п'ятнадцять гривень. Клуб чотири лапи по тринадцять.
Вологий корм Леопольд сім п'ятдесят. І м'ясна миска по одинадцять. Іграшка для домашнього улюбленця за двадцять п'ять. Рушники паперові «Сніжна панда», два рулони шістдесят чотири. Вологі серветочки Натурели вісім штук дев'ять гривень. Туалетний папір трьохшаровий чотири рулони шістдесят дев'ять. Туалетний папір десять рулонів трьохшаровий за сто двадцять гривень. Зева Делюкс туалетний папір трьохшаровий дванадцять рулонів. І акційна ціна двісті шістдесят. Мозаїка серветки паперові триста п'ятдесят штук за сорок гривень. Туалетний папір одна штука шість п'ятдесят. Серветки столові сорок штук за двадцять дві гривні. З таким милим малюночком кава. Є ще просто одного кольору, або жовті, або білі, сто штук за двадцять вісім. Торгова марка Диво. Зубна паста Блендамед Антикарієс сорок гривень. Об'єм тут сімдесят п'ять мілілітрів. Такий варіант за вісімдесят. сорок, сімдесят вісім, такі по сорок. Зубна паста Блендамед три D White. Тут є два тюбики по сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сто вісім гривень. Це за дві упаковочки. Зубна паста Colgate для діток до п'яти років шістдесят сім гривень. Лакалут дитяча чотири-вісім років сімдесят сім. Крем-мило чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять гривень. Тверде мило Натуреле набір із п'яти штук п'ятдесят дві гривні. Фа-мило шістдесят три гривні. Дуру чотири штуки за сто три. Мило Дуру поштучно в індивідуальній упаковці сто грамів двадцять вісім. І мило туалетне ціна сорок гривень сто сорок грамів. До речі, шкарпетки є і по чотирнадцять п'ятдесят дитячі. Суттєва знижка тридцять відсотків на шампуні кондиціонери. Отже, Professional з арганом, ціна сто п'ятдесят гривень за один літр. І такий варіант, об'єм, ціна сто п'ятдесят. Такі засоби: шампунь літр сто вісім, маска сто вісім, олія спрей сто п'ять і шампунь сто п'ятнадцять.